Привіт, вболівальники синьо-білих. Київське «Динамо» готується до другої половини сезону Української прем'єр-ліги 2023-24, і у нас є цікаві новини щодо гравців, які захищатимуть наші кольори. Перед тим, як підписатися на наш канал, щоб не пропустити останні новини, зараз давайте. «Динамо» офіційно оголосило про реєстрацію 7 гравців на цей етап сезону. У розпорядженні тренера Олександра Шовковського будуть захисники Дем'ян Третяк, Олексій Рибак і Даніель Дехтяр, а також півзахисники Іван Андрійко, Костянтин Губенко, Павло Люсін і Богдан Редушко. Ці гравці заявлені за списком, тобто мають право виступати в Українська прем'єр-ліга, а також можуть брати участь у чемпіонаті молодіжних збірних. З цим підсиленням київське «Динамо» готове зустріти решту сезону з рішучістю та рішучістю. Команда повернеться до гри 25 лютого у матчі проти «Металіста» 1925. Наразі «Динамо» має 28 очок у 14 турах чемпіонату України 2023-24 та прагне здобувати нові перемоги та досягати поставлених цілей цього сезону. Важливо відзначити, що матч проти «Металіста» 1925 пройде на Київ-арені. Однак через прохання харківського клубу гра, швидше за все, пройде без уболівальників. Незважаючи на це, ми розраховуємо на підтримку наших уболівальників, щоб мотивувати наших гравців і досягти перемоги. А ви, вболівальник «Динамо», що ви думаєте про ці поповнення в команді? Залиште свій коментар нижче та поділіться своїми очікуваннями на решту сезону. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про нашу команду. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Обійми!